Усім привіт, мої любі друзі! Цей репортаж я веду першого січня з центру Парижа, прям близесенько біля острова Сіте, на якому розташований собор Паризької Богоматері. Вчора ми неймовірно святкували Новий рік. Цей репортаж, напевне, він буде більше про роздуми, про емоції, про роздуми, про враження, про те, як відбуваються ці подорожі, що стоїть за лаштунками. А потім далі вже буде репортаж динамічний з показом Парижу, Парижу, Парижу. Я знаходжуся в ресторації, називається Святий Андрій, Сент-Андре. Повний full, повна заповненість, я потім покажу. Ну, це все step by step, крок за кроком. І так, в першу чергу, я хочу усіх привітати з прийдешнім, наступившим вже дві тисячі двадцять п'ятим роком і побажати усім нам, в першу чергу, перемоги, миру після перемоги і усього-усього найкращого, всіляких гараздів. Як я себе відчуваю в Парижі на Новий рік? Ну, класно, класно, незвично, але, в принципі, дуже органічно. Я себе добре почуваю в різних містах. Знову ж таки, немає проблем з комунікацією. Кажуть, що французи шовіністи, так, це так, але ну, скрізь я можу абсолютно цілком прокомунікувати англійською. Вражень дуже багато. І від цієї поїздки, від Франції, від Нормандії. Напевно ж кажу, що цей репортаж буде суто емоційний, без динаміки звичної, як я показую там будівлі і так далі. Я просто про все розповім, крок за кроком. По-перше, я дуже хочу подякувати туроператору Eurotrips Ukraine, яка зорганізувала таку поїздку. По ціннику абсолютно прийнятно, не поступає, ну, по ціннику паритетно за акордом, тобто не преміальний рівень ціни. Неймовірний автобус, команда з Тернополя, нашого екіпажу. Дуже гарно все зорганізовано, але два нічні переїзди. Ну, для мене it's too much, для мене це багато, я не звикла. Але дякуючи тому, що я на бамбетелі, в принципі, я почуваюся більш-менш відносно нормально. Поїздка дуже насичена, і оскільки я занурююсь в кожне місто, в атмосферу, я тут вже не перший раз, Прага, величезна кількість репортажів, подій, які відбулися. Мені хочеться це все донести, зробити це якісно, як завжди, смачно, гарно. Е, дивіться, у нас заповненість автобуса повна, фул, п'ятдесят дві людини.
Два хлопці, п'ятдесят дівчат. Ідеально зорганізовано. Хочу подякувати нашому гіду Ларочці, Ларисі з Полтави. Неймовірна дівчинка, двадцять чотири роки, професіонал найвищого штибу. Просто, ну, краще навіть не може бути. Ми так все як годиночок, чук-чук-чук-чук-чук працюємо. Те, що для мене незвично, те, що нас сім дівчат з Чернівців, це тільки наша туса, і ще до того там ще дві чи три дівчинки з Чернівців. Тобто, ну, це нереально, зазвичай я одна. От, це теж дуже класно. Прага була чарівна. В Париж ми приїхали, ну, після нічного переїзду ми його не відчули, але готелі навіть трійки, четвірки дуже хорошого рівня. Апарт-готель такий з кухнею, ну дуже класно. Для Парижа просто, ну, цукерочка. Ми там ночували дві ночі, але вчора була Нормандія, це все вирішило. Це просто був, ну, емоційний душевний оргазм. Це настільки класно. Я там не в перший раз, але ця Нормандія була неймовірною. Клод Лелюш, мужчина і жінка, Довіль Тревіль, та-та-да, та-да-та-да-да, та-да-та-да-да, та-та-да, та-да-та-да-да, та-да-та-да-да. Ми з Наталочкою Конюх записали багато фільмів саме на тому пляжі, де е, знімався цей фільм, де головні герої Анук Еме, Трентіньян е, зустрілися, гуляли, закохувались. Ну це чарівно. А потім була Етрета. Там, де творили імпресіоністи, на Ла-Манші. Краса, краса Провансу. Це був неймовірно щасливий день. Сьогодні ми вже знову... А, а потім був Новий рік. Так, ми приїхали до готелю і почали швиденько, швиденько, швиденько збиратися на Новий рік і зустрічали Новий рік, доїжджали, до речі, метро безкоштовне. І сьогодні цілий день, і вчора після обіду. І ми приїхали на Єлисейські поля, там, де весь Париж зустрічає Новий рік. У мене був прапор України, ми співали, танцювали, пили шампанське, келих французьке, ігристе, все було чарівно, співали «Червону руту», ну що казати, що казати, доїхали додому. два тридцять, а всім же підійматися і звільняти готель. Ну що казати, що казати, який може бути стан? Наш ніякий. Складно це все, фізично складно. І три екскурсії дубки додаткові, тобто гей, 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 ну це блін, ну це ні про що. І знову ж приміщення в Парижі, воно там багато гілок, А, Б, С, Д, Е, ну тобто це, ну, квест ще той, незважаючи на те, що е, сьогодні метро безкоштовне. І ви знаєте, я собі вирішила, я доїхала вже з нашою групою на острів Сіте до собору Паризької Богоматері і від'єдналася. Адже, ну, є англійська, я чітко розумію, не перший раз в Парижі, куди, як рухатись, що ми зустрічаємося на площі Трокадеро біля Ейфелевої вежі о двадцять нуль нуль. І знову нічний переїзд, і завтра буде столиця Габсбургів, Хофбург, Відень.
Це місце, яке особливо відгукується в моєму серці і про яке я не можу не розповісти. Фільмів записано дуже велика кількість. Але ж е, коли це все публікувати, тому що розумію, що в Україні життя в мене просто завирує, як зазвичай. Нічний переїзд, ну про це я подумаю трохи пізніше. І от коли я е, вже від'єдналася від групи, дістала свій червоний капелюшок, червона помада на вустах, і я вирішила, що мені потрібно доєднатися до Wi-Fi, купила собі червоний капелюх Федора, сфотографувала його е, на дуже класно на сіні, зробила класну фотографію, пішла естетика, і я пішла у місто. І місто мені посміхається, люди посміхаються. І я вирішила, що я зайду в, в ресторацію, це Святий Андрей, це, ну, в самому центрі Парижу. І зараз я вам покажу тут емоції. Тут повний фул, це, це не Львів по сервісу, де тебе вилизують. Ну, щоб ви розуміли, чашечка, філіжаночка кави десять євро, чаю шість євро. І вони дуже незадоволені, що ти більше нічого не береш, тому що тут люди не беруть на сто, на двісті євро всяку фігню. Сервіс, ну такое, такое, ну такое, інтер'єр такое, такое. І це дуже в центрі таке шляхетне місце. А тепер подивіться, як це все відбувається вживу. Все показую. Е, на різних камерах. Ось повний фул. Ну і дуже примітивний інтер'єр, мій чарівний одяг, мій офіс-кабінет. Я не буду показувати більше, тому що там гості, це не етично. Ну, розумієте, коли ти у Львові заходиш в кав'ярню, в туалет, ну в тебе естетичне просто таке задоволення, що годі казати. Україна, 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 Україна. І ви знаєте, коли я йду по Парижу, ну певно, що пуховички мої огонь, огніще, ну треба бачити реакцію всього світу. І посмішка, і червона помада на вустах. І я ж іду з мікрофоном, все розповідаю. І, до речі, на Єлисейських полях, де ми зустрічали під Тріумфальною аркою Новий рік, а ми стояли з нашими дівчатами, то всі до нас підходили фотографуватися і танцювати, і робити компліменти, і просили, щоб там я з ними сфотографувалася і так далі. Ну, це нормально, ну такі ми україночки, ну такі, такі. Ну от, це про мої емоції. Поїздка дуже класна, але фізично, ну не просто. І ці куферки мої виносити, потім заносити, харчуєшся такое, такое. Ну, але воно того вартує. Ви знаєте, Новий рік в Парижі. Я наступні нові роки, я не хочу загадувати, але я буду їх зустрічати будь-де. Це дуже класний квест. Хочу на завершення сказати, тому що я маю десять хвилин, а говорити може безкінечно, вони підходять до кінця, подорожуйте. Дивіться, вивчайте, не просто так поверхнево і там десь слухайте якусь фігню в ухах, коли вам говорить екскурсовод, а вивчайте життя, вивчайте е, історії країн, світу, міст. Це дуже-дуже цікаво, це дуже надихає, це робить ваше життя яскравим.
Діліться цим. Будьте щирими і щедрими. Усього нам найкращого. Ну що, Париж? Зараз буде Париж, зараз будуть оповідочки про Нотр-Дам-де-Парі, про Віктора Гюго, про Сіте, про Ейфелеву вежу, про Сену. Ну, слухайте, це мені тільки давай. Я нарешті вже відчуваю, що я трошки надихнулася і зараз полетимо. І я впевнена, що світ мені підготує так багато цікавого. Париж він неймовірний, але треба його побачити, не поспішаючи. Ну, принаймні, нехай це буде чотири годинки, але якісні. З любов'ю до вас. З одного французького ресторану Сент-Андре, Святий Андрей, в самому центрі Парижа. Ваша яскрава Oksana Demyanishina. Па-па!